Привіт, вболівальники київського «Динамо». У нас є ексклюзивні новини, які відбуваються за лаштунками нашого клубу. Останніми годинами комерційний директор Дніпра-1 В'ячеслав Фрідман розповів про можливість повернення в колишній клуб гравця, який зараз перебуває в «Динамо». Увагу засоби масової інформації привернула висока зарплата, яку отримує цей гравець. Подробиці ми розкриємо в цьому відео. Перш за все, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини про найбільший футбольний клуб України. А тепер перейдемо до останньої інформації. За словами Фрідмана, гравець, про якого йде мова, виглядає занадто дорогим для Дніпра-1, головним чином через його високу зарплату. Директор заявив, що вони обговорювали можливість повернення гравця, але клуб не в змозі виплачувати йому зарплату. Тепер рішення про майбутнє гравця в руках тренера Шовковського. Варто зазначити, що гравцеві, про якого йдеться, лише 24 роки, він вважається перспективним для українського футболу. Йдеться про нападника Владислава Супрягу, який отримує близько 35 тисяч євро на місяць, тобто 420 тисяч євро на рік. Такі цифри опублікував сайт «Український футбол». У нинішньому сезоні Супряга мав мало ігрових моментів, відігравши лише 33 хвилини в 6 матчах і віддавши один гольову передачу. Тепер гостре питання: чи вважаєте ви, що гравець повинен продовжувати працювати в київському «Динамо», чи для нього та клубу краще буде йти далі? Залишайте свою думку в коментарях і не забудьте підписатися на канал, щоб отримати більше ексклюзивних новин про наш клуб. На сьогодні все, до наступного разу.